Окупанти спокійно собі лізли по трубі, маючи на меті вийти у Куп'янську із максимальними силами. До цього вороги лише тестували такий шлях, але тепер атака мала бути максимально ефективною. Та раптово почули якісь звуки окупанти. До них по трубах полетіли вибухові пристрої. Спочатку не всі це зрозуміли, та коли зреагували, було занадто пізно. Кошмарні вибухи покрили окупантів. А так як труба проходила під річкою, усе мало страшні наслідки. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Російські військові лізли по трубі в районі Куп'янська. Утім, не все пішло за планом окупантів. Як повідомив командир батальйону ударних авіаційних комплексів «Ахіллес» Юрій Федоренко, було нанесено вогневе ураження на районі річки Оскіл, зокрема, що призвело до пошкодження труби. На думку військового, внаслідок цього труба набрала води і масово затопила окупантів. Далі його пряма мова. Вони можуть намагатися викачати, намагатися відновити, але це слід робити, зважаючи на бойову обстановку, зазначив Федоренко. Простір труби вузький, замкнений, з обмеженою кількістю виходів, тому будь-які зміни зовні відразу створюють серйозну небезпеку. Коли оболонку труби підривають або пошкоджують, вода із річки починає прориватися всередину. Тиск річкової води дуже сильний навіть на невеликій глибині. І як тільки з'являється тріщина чи отвір, потік рине всередину із величезною швидкістю. У вузькому просторі вода поширюється миттєво, заповнюючи все на своєму шляху. Рашисти, які знаходяться всередині, опиняються у пастці. Потік змиває їх із ніг, надає можливості утриматися і швидко розвернутися. Єдиний вихід може бути вже затоплений або перекритий уламками, тож вибратися назовні практично неможливо. Навіть коротке затоплення труби призводить до задухи та затоплення. У підсумку річкова вода перетворює трубу на жахливу пастку. Ті, хто в ній перебував, не зможуть вибратися, а сам хід стає непридатним для подальшого використання. Для оборони це вигідно, адже ворог не лише зазнає втрат, а й втрачає можливість використати цей напрямок для атаки. Як бачимо, ця, так би мовити, схема не виправдовує ризиків для особового складу окупантів. Утім, їх командування з цим, схоже, ненадовго рахується. Відтак окупантів відправляють на все нові і нові небезпечні атракціони. Думку експерта про це можемо прослухати вже за мить.
Силам оборони України треба відпрацювати відповідний алгоритм протидії цій тактиці ворога, що наразі було продемонстровано в Куп'янську. Мовиться про те, що там чотири гілки. Три з них вже підірвані і затоплені, а четверта вихід з четвертої контролюється. Чому я так подробицях зупиняюся, шановні телеглядачі? Ще раз закликаю, довіряйте виключно перевіреним джерелам інформації. Повідомлення Deep State в черговий раз носить характер хайпу такого собі, знаєте, і створити інформаційний привід. І дарма, що він не відповідає дійсності. Мовиться про те, що вихід навіть цієї труби, про який писав Deep State, не в самому Куп'янську, Радьківка.
Це, відповідно, не Куп'янськ, але менше з тим. Те, що відбувається наразі в Куп'янську. Околиці Куп'янська – це сіра зона, це ж секрет Полішинеля. Довгий вже час жодна зі сторін не контролює так званий сіряк, тобто не Сили оборони України, не відповідно російські окупаційні війська. Але спроби росіян закріпитися в цій сірій зоні, ви пам'ятаєте, тиждень тому ми з вами а, вже говорили на цю тему з приводу так званих російських флаговтиків в Куп'янську. Так от вони завершилися тим, що учасники малих штурмових груп російських окупаційних військ були знищені, відповідно, самі спроби росіян закріпитися в умовах міської забудови, вони зазнали поразки. Причому, знов наголошую, що окупантів цікавить не сам Куп'янськ. Їм конче необхідно контроль над ключовою логістичною складовою сил оборони України – це Куп'янськ-Вузловий. Це залізнична станція, контроль над якою дозволить окупантам покращити логістику, а саме передислокацію особового складу, важкої бронетехніки, підвезення Б К, паливно-мастильних матеріалів з метою формування ударного угрупування, яке вздовж річки Оскіл буде намагатися вийти фланг українському угрупуванню на Славянсько-Краматорській ділянці фронту. Оце основне завдання окупантів.
Що ж до прибирання рашистів через труби, пробирання. Що ж до пробирання рашистів через труби, про це повідомив і український проєкт Deep State. Це стало приводом для появи в зет-блогах переможних постів про прорив російської армії в місто. Насправді, значення цієї операції в російських джерелах сильно перебільшено, кажуть військові аналітики. Ну а тим паче, якщо паралельно з'явилися повідомлення про можливе затоплення труби. Солдати спускалися у трубу в районі села Лиман Перший, долали трубою річку Оскіл і без серйозних втрат виходили на поверхню в районі Радьківки, що знаходиться біля північного кордону Куп'янська. За даними Deep State, цей шлях приблизно вісім кілометрів по прямій займає близько чотирьох діб. Для пересування в трубі використовувалися спеціально розроблені лежанки на колесах, а також електросамокати, де дозволяє висота, а дорогою зроблені спеціальні місця для відпочинку. Ця інформація підтверджується відео знятим із труби. На ньому видно військового, який лежить на лежанці із коліщатками. Військовий за кадром каже, що довжина труби чотири кілометри. Як пише Deep State, організовані групи російських військових із Радьківки переміщувалися в контрольований ліс, а потім розосереджувалися в Куп'янську та доходили до залізниці. Таким чином, росіяни втретє використовували труби для перекидання своїх військових. Уперше це було в Авдіївці, вдруге біля Суджі, написав близький до Міноборони України канал, запропонувавши назвати описану операцію як «Труба три нуль». Деякі зетблогери подали цю новину як прорив зе ес ер еф. Воєнкор Олександр Коц назвав операцію Куп'янським ривком. Багато хто не вірив у успіх, заявив він.
При цьому були і скептичні коментарі. Юрій Подоляка нарік, що, мовляв, тепер всі в курсі, що російські частини за західним берегом річки Оскіл підживлюються через трубу магістрального газопроводу. Все це ми їм підказали самі, коли в мережу тиждень тому було злито відповідну інформацію. Йдеться про відео із труби, написав він. Цікаво при цьому, що цього разу через трубу російські військові потрапляють не в тил противника, а на свої позиції. Такий маршрут не дозволяє перекидати на позиції важке озброєння. Кількість солдатів, що проходить трубою, також обмежена. Операція не мала великого впливу на лінію фронту в цьому районі. Просування окупантів як такого в Куп'янську немає, а розкриття маршруту неминуче призвело до його знищення. Офіційно в Генштабі Зе Ес У незабаром повідомили, що вихід із трубопроводу знаходиться під контролем. До того ж повідомляється, що наші війська встановили колючий дріт всередині трубопроводу, щоб ускладнити його використання росіянами. Ну а окремо пишуть про затоплення труби. Ну і варто відзначити, що в Американському інституті вивчення війни проаналізували, що означає просування росіян по трубі у бік Куп'янська. На думку аналітиків, військове командування окупантів поширює знання та успіхи бригади у таких місіях серед інших частин та формувань. Ще в січні в І С В писали, що ворог намагається покращити свою здатність поширювати отриманий досвід. Російські війська демонструють подібні оперативні схеми по всій лінії фронту. Як варіант, використання трубопроводів для забезпечення проникнення може більше відображати тактичні інновації та адаптацію окремих російських підрозділів на місці перед обличчям поширення українських безпілотних літальних апаратів. Оскільки такі трубопроводи забезпечують російським силам природне прикриття та маскування, що може забезпечити просування вперед, мовиться в матеріалі. Зазначимо, що у місті Куп'янськ Харківської області зруйновані чи пошкоджені понад дев'яносто п'ять відсотків будівель. Завести туди гуманітарну допомогу неможливо через активність російських дронів. Про це розповів голова Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Бєсєдін. На жаль, без змін ситуація критична. Близькість ворога, застосування різного озброєння, Еф Пі Ві, які фактично чатують на всіх логістичних шляхах, під'їздах до міста, не дають можливості не тільки повною мірою здійснювати заходи евакуації, але й завести гуманітарну допомогу чи відремонтувати будь-які мережі критичної інфраструктури. Керовані авіабомби, які щодня нищать місто, і сьогодні, на жаль, понад дев'яносто п'ять відсотків знищено або пошкоджено. Найголовніше і найстрашніше, що щодня гинуть і травмуються люди, сказав чиновник. Лише за вересень завдано вже понад тисячу сто ударів по населених пунктах Куп'янської громади. Зокрема, ворог запустив тридцять шість керованих авіабомб, із них дві вагою півтори тонни. За даними міської адміністрації, на території громади залишається тисяча сімсот вісімдесят п'ять жителів, із них сімсот вісімдесят на правому березі самого Куп'янська. Єдине, що може врятувати життя, це евакуація. Її темпи вкрай низькі, зауважив Бєсєдін. Ну а тим часом українські військові мають хороші результати в Сумській області та завдають значних втрат окупантам на Харківщині. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Цитую його. Є хороші результати в прикордонній Сумщини. Наші підрозділи продовжують просуватися в бік державного кордону України, розповів президент. Він також поінформував про успіхи Зе Ес У на інших фронтах, зокрема на Харківщині і Донеччині. Значні втрати у росіян і на Харківщині, в Куп'янську, і на Донеччині. Продовжуємо діяти на Добропільському напрямку. Важливо, що російські штурми відбуваються хлопцями, додав Зеленський. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі!